Сучасні технології стають на службу громаді. Прилуцький центр зайнятості офіційно перейшов у цифровий формат. Проєкт, який почали розробляти ще влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, з сімнадцятого листопада запрацював на повну потужність. Тепер отримати державні послуги можна, не виходячи з дому. Головна перевага нововведення – повна дистанційність. Особливо це актуально для жителів віддалених громад Прилуччини, яким раніше доводилось витрачати час та кошти на дорогу до райцентру заради одного папірця. Тепер усе вирішується кількома кліками.
На сьогодні службою зайнятості створено додаток Державної служби зайнятості, який допомагає, скажімо, отримувати послуги і дистанційно в тому числі. Тому що ми кожному своєму клієнту пропонуємо допомогу створити додаток, встановити, зареєструватись. Це зручно, коли, до прикладу, людина не проживає в місті, їй треба довідка. Вона через додаточок зайшла, вона собі довідку замовила, я вже її побачила в себе в комп'ютері, підписала, і людина може роздрукувати навіть у себе в громаді цю довідку.
Функціонал застосунку значно ширший за отримання паперів. Це повноцінна інтерактивна платформа, де кожен користувач може самостійно відстежувати ситуацію на ринку праці. Окрім доступу до бази роботодавців, додаток дозволяє стати учасником навчальних програм та отримувати психологічну підтримку у режимі реального часу.
В додатку також особа може і отримати послуги, вона має доступ до реєстру вакансій, вона бачить, які вакансії пропонує їй фахівець, воно буде висвічувати в неї в додатку, вона може опрацьовувати його самостійно там. Також бачить весь реєстр семінарських занять, які будуть, тому що у нас, наприклад, сьогодні ведуться семінари з ментального здоров'я, проводить психолог, тобто особа, яка, можливо, вона не може сказати фахівцю, що пошліть мене на цей семінар, вона може сама в додаточку записатись і прийти на семінар уже записаною. Також в цьому додатку є всі інформаційні щодо наших активних програм зайнятості розділи. Можливо, самому почитати, можливо, звернути увагу на певне інформаційне забезпечення, новини всі будуть видно. Тобто це повністю гід по нашим послугам і по нашим активним програмам.
Однією з головних переваг стала оперативність зв'язку. Замість очікування в черзі – миттєве сповіщення. Фахівці Прилуцького центру намагаються бути на зв'язку максимально часто, щоб кожен клієнт відчував підтримку незалежно від часу доби чи графіку прийому.
Фахівець за можливості між прийомами теж може відписуватись своєму клієнту. У нас немає конкретних годин, що ми пишемо тільки там з четвертої до п'ятої години вечора. Так? По можливості ми намагаємось працювати постійно.
Е, На сьогодні, е, скажімо, по послугам у нас е, звернень таких не було. Все-таки люди ще готові більше бачити і зустрічатись з фахівцем. Але от отримати такі послуги, як витяги, отримати довідку, це дуже зручно. І все більше і більше звернень у нас е, за довідками через електронний кабінет шукача роботи або через мобільний додаток.
Цифровізація – це не просто зручність, а вимога часу. Поєднуючи досвід фахівців та сучасні технології, Прилуцький центр зайнятості відкриває нові горизонти для кожного жителя громади. Ваша кар'єра тепер у ваших руках. Лише в один клік.